Всім добрий день. Сьогодні ми поговоримо трошки не про астрологію. Всі хочуть астрологію, я не розумію. Ну що толку дивитися на ту астрологію, якщо ми практично у всіх галузях програємо. От. А що буде, а що буде? Та буде то, що буде. Не знаю. Ну, безумовно, добре, коли ти знаєш, але ти ж все одно не озброєний. Ви розумієте, за тридцять років ми незалежності, о, трошки більше, ми ж втратили практично все, що могли. Мораль. Ми втратили знання, ми втратили практично молодь. Виросла, зараз <laughs> виросла моральна молодь. Розумієте? Якщо старше покоління ще пам'ятає що-небудь про, скажімо, про мораль і честь, то це вже все, це вже просто отброси. Я не кажу, що всі, ну переважна більшість доларів в очах і все. Розумієте, ж вибирають. До влади кожен раз приходили все гірше і гірше, а зараз прийшли взагалі швондери і шарикові. Розумієте? Безграмотний президент, наркоман, розумієте, ним без освіти. Я просто кажу, що народ вибирає? Його підставляють, і народ просто <laughs> ведеться. От. <laughs> Коли його помічник Єрмак, розумієте, базарник, він став вже мільярдером, розумієте, що я говорю? Я просто дивлюся, як народ просто от дуріє далі все, що можна. От. <laughs> Уявляєте, довели вже країну. Україна імпортує молоко і м'ясо. Ви розумієте, що до чого довели країну? А це, як кажуть, наш геніальний Наполеон їздить по всьому світу і просить гроші. В такі борги вже завів країну. Уявляєте, борги вже приблизно річний бюджет України. Це борги. Хто буде віддавати? Ну, він втече, так ясне діло, якщо його, так само, як і Янукович. Розумієте, що? А хочу в президенти. Чому? Щоб шкуру свою врятувати і далі грабувати. От. <laughs> Знаєте, Єрмак, агент Ф С Б, це вже офіційно, там у нього поганяло козир. <laughs> У Єрмака козир, розумієте? Потім виясниться після війни, який був поганяло у, у Зеленського Ф С Б. От. Хто, хто кому служить, все роблять. Ну, я просто от там взяти Умєров, да, міністр оборони, який взагалі військової освіти немає, а сім'я живе в Америці. Це він, це він все, що, так сказати, для армії це все робить, а робить на сорок відсотків.
Коротше, армія помирає. Тож хваляться там, да, наша влада там. За два, ти- за два тижні перед падінням е, наших військ під Курщиною хваляться, що ми вже свої дрони продаємо за кордон. Американці звинуватили українську армію, що Ук- Україну, що вона продає ІДІЛу дрони і, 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 це, і, вій- ну, і зброю. <laughs> Я не знаю, що твориться. А в той час на Курщині не вистачало дронів. Розумієте? Росіяни сконцентрували та- <clears throat> там таку <clears throat> кількість дронів, і причому оптоволоконних, що практично перекрили все, що можна було, всю логістику знищили. І армію почали нищити. А наші дрони, вони ж вибувають із строю, їх же знищують. М, Радіокеровані. <laughs> Росіяни поставили за глушилки такі, що там дрони наші вже не літали. Армія залишилася без артилерії, без, без підтримки. Тому вона і втекла, щоб не розгромили. Ну, зато наші геніальні там генерали від жиру бісяться. Я взагалі там дивуюся. Є- дев'яносто відсотків генералів це кав- килимкові, к- коврові, які понакупляли в дев'яності і вісімдесят, в дев'яності, так і трошки пізніше, в двохтисячних роках посади, розумієте, коли армія вже м- майже була розорена, знищена. А вони тепер, <sighs> вони поняття не мають, наприклад. Я можу це про це говорити, тому що мені там дорікають, уроди, ідіоти. Вот. У мене дві військові освіти. У мене техніч, у мене технічна кібернетики освіта, розумієте, крім того. Мало того, я історію, історію воєн знаю з древніх віків. Розумієте, починаючи від часів Хамурапі, <laughs> Вавилонського царя, там, скажімо, фараонів, там, Древнього Риму, от, середньовіччя. Я впевнений, що дев'яносто відсотків генералів не знає, що таке, наприклад, битва при Кресі. Розумієте, коли почалась столітня війна середньовіччя у Франції і Англії, коли три тисячі експедиціон англійського корпусу знищили двадцятитисячну французьку армію, в основному кінноту. триста лучників роз- розгромили. Ви спитайте цих генералів, вони, да, надуються, ну не, роз, ну, не, не скажуть нічого. А що таке битва при Каннах, наприклад? Вони не скажуть нічого, да? Де Ганнібал двадцятьма тисячами розгромив сорокатисячну римську армію, причому вирізав її всю, оточив, і так все так було зроблено. Він допустив центру зайти, е, ц- центру своєї армії Ганнібал наказав відступити, фланги укріпив, і з флангів вдарив, кіннота закрила, і практично армія римлян виявилася е, знищеною, розумієте, в оточенні. Так само Вермахт це використовував. І росіяни зараз використовують тактику Вермахту. А наші дебіли та генерали використовують так звану тактику е, ну, таке поляки в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, де розтягнули всю армію від Балтійського моря до Чехії, розумієте, без, без особливих, скажімо, ресурсів та без, без додаткових резервів. Вони, німці просто прорвали де все і погнали <laughs> аж до Варшави, то Англію. Ну, за, за два тижні там розгромили. Розумієте? Точно саме зараз росіяни використовують проти нас. Розумієте, що ви? Наші дебіли. <laughs> Тільки відбувається, там храпати, що намагається атакувати. Да, та підпусти, сконцентруйте з двох боків, зробіть, так скажем, резерви і вдарите по флангам, да і все. Треба заманити їх, як німці робили. Червону армію як нищили під Харковом. <laughs> Заманили всередину, а потім з флангів вдарили, відрізали, групіровка знищена. Або так званий удари кліщами. Те саме, що росіяни зараз роблять. Нашим дебілам про це невідомо. Я знаю, там деякі знатоки кричали. Ой, та що там, зараз інша армія, що то, при чому тут древні? Так тактика залишається одна і та ж. Зброя міняється. Мислення то залишається. Кошмар. Ой, ну, з такою армією не можна воювати, треба закінчувати війну, а зараз нам не дають. Зеленський практично провалив все, що можна було. От з Єрмаком. Вже все здає, вже гроші понапозичав. І тепер як закінчити, якщо Путін, скажімо, <clears throat> чому, <laughs> я ще раз повторю, чому Трамп довіряє Путіну? Да тому що Путін, він борець з нацизмом. <laughs> Він, бу- він бореться з нацизмом, українським нацизмом, з бандеровцями. От. <laughs> Трамп добре знає, що таке бандеровці. Так, в його сім'ї, в єврейській сім'ї добре це все пам'ятають. От. Ну, плюс наживо. Я тут ще хотів, знаєте, всі кричать, кричать, що, мов, там Путін, розповідають блогери, що він такий лінивий, що читає то, що, то, що йому підносять. <laughs> Я, я вам зараз покажу просто, я з іншого комп'ютера, прямо з цього з екрану. Вам дам характеристику Путіна, його портрет астрологічний, розумієте, в чому річ? Щоб ці усі дебіли, я прямо називаю, дебіли, які не знають абсолютно нічого, а може спеціально не роблять, кажуть там, знаєте, роблять із Путіна ідіота. То, що там Путін промахнувся в двадцять другому році, в дві тисячі двадцять другому році, це тільки говорить про те, що його просто ці всі, ну скажімо так, обдурили. Але він, він сам Він сам керує цим всіма процесами зараз. Можете не сумніватися. У нього, у нього тут сонце в Діві в з'єднанні з Меркурієм, Сатурном, логіка сильно поставлена. Він щепетільний до деталей. І коли говорять, що йому, що йому там тільки ото, що подають, це все брехня, він дуже добре аналізує все. І тому нашим дебілам просто, нашим шариковим і швондерам, розумієте, які прорвалися до влади, які не мають толком ніякої системної освіти, розумієте, будуть програвати постійно. Армія теж програє, тому що так, <laughs> так давав в свій час Порошенко, знищував армію. А ті дебіли там всі бандеровці кричать, що він там її врятував, зробив армію. Він знищував. І Дебальцево, і Добробати, це було вже все підготовлено, домовлено з Путіним. Так само з Путіним було домовлено Курщина. Ви думаєте, що, що наші війська залишилися без, без дронів і без, скажімо, без підтримки? Там був зговор. От. І, і Путін дуже чітко це все, ну, все аналізує. У нього там ціла клас, цілий клас астрологів, між іншим. Еф ес бе я точно знаю, там Левін їх готував, <laughs> коли Путін прийшов до влади в двохтисячному році. Російська академія астрологічна, вона не працювала два роки, готувала цих всіх астрологів для Росії, і всієї російської армії для еф ес бе. Я тоді був ректором астрологічної Київської академії, я просто дивувався, спочатку не знав, а потім наші колеги з Росії вже розповіли, в чому там річ. От. Він дуже, дуже, ну, бачите, у нього вада у Путіна в тому, що у нього там Ліліт, чорний місяць в тільці, але в десятому домі. Гроші, гроші, гроші. Він з дитинства був помішаний на грошах. Він на грошах зациклений. І він підкупав там, він це все, от скільки робив <laughs> Плутон, Плутон на асценденті. Ви розумієте, в чому річ? Це людина, вона буде до кінця, Гітлер буде йти. Розумієте? Його тільки знищити можна. От. Ну, хоча там вже зріє там всяка протидія. Але він буде хапатися за все. Учився він дуже, ну, скажімо, дуже важко йому було вчитися, тому що не визнавали його там. І він такий був сірий, сірий кардинал. Да у нього місяць, у нього місяць з'єднані з Марсом в Скорпіоні. Це агресивна, мстива натура. Розумієте, воно у нього всередині злобність. Та просто, просто це недооцінюють. Звідки жорстокість? Розумієте, в чому річ? Звідки злобність?
От. Ну, тим, тим не менше, бачу, там ще Плутон у нього, хоч і він на асценденті, але в дванадцятому домі. Спецслужби. Він дуже сильно готує спецслужби. Він сам спецслужбіст. Скритний, підлий, хитрий. Але він послідовний і буде до кінця йти. От у чому річ. Я не знаю, як його будуть там прибирати, він сам не піде. <laughs> Ну, він геніально використовує спецслужби. У нього там, я не знаю, там стільки позитивних аспектів. От. У нього карта, карта досить непогана. От у чому. Тому і не вилазив. Карта його витягувала. Через партнерство там Юпітер стояв в сьомому домі. От. Він же діва, розумієте, в чому річ? Він же діва. Там, він п'ятдесятого року народження, я можу продиктувати, сімнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Народження в три сорок. От. Там Пермс, Пермська область. Так що вся брехня спеціально робиться для того, щоб народ просто оболванить. От. Для того, щоб, бачите, коли шарикові швондери, безграмотні, підлі, аморальні прийшли до влади, народ сам винуватий в цьому, тому що він перетворився вже в аморальну структуру. Ще старше покоління це пам'ятають, я ще раз повторюю, що були колись якісь правила і моралі. Оце вже все, то, що вже народилися і зараз виховані, вони вже цього не розуміють. Особливо там на Західній Україні, там взагалі, вони всі на доларах помішані. Для них там мамони, це все, золотий телець, це, це у них Бог. Ходять в церкву і той же час <laughs> Богу. Просять: "Боже, дай долари". Не совість і не мораль, дай долари. От. <laughs> Я ж то знаю це все. Кожен рік там туди їжджу, бачу все ж там. От. Так що тут Хірон стоїть в трині до Плутона. Це сильна позиція спецслужби. Розумієте, в чому річ? Він на цьому все використовує, це все далі буде йти. Як закінчиться? Ну, я думаю, що в цьому році там, з цієї карти, там буде зміна влади. От. Ну, поживемо, побачимо, всі, всі кругом хочуть збрехати, ну, а народ радіє. Ніякого критичного розуму немає вже, все відсутнє. Казочки вірять, <laughs> то Залужного там, то Порошенка вихваляють, то тепер уже Зеленського вихваляють, бо він захищає. Та нічого не захищає, все продає. <laughs> А то, що там англійські спецслужби з ним зробили там проти Трампа, скажем, опустили Трампа. <laughs> Ну, то вже таке дело. Я все сказав.